Староста села Калаглія Катерина Кучеренко звернулась до редакції та повідомила, що не в змозі достукатись до деяких мешканців, які ігнорують скарги сусідів та її вимоги з приводу порушення благоустрою. Я побував на вулиці Капітана Іващенка та поспілкувався з господаркою будинку, біля якого по вулиці лежить купа відходів від урожаю редиски.
Діло в тому, що зараз прийшов дощ. Ми це все прибираємо.
Ми розуміємо, да.
Ось є площадка в дворі, у нас є трактор, ми це все вивозимо.
Да.
2 дня собрали, ми вивозимо все на свалку. Но дело в тому, що у нас тут ґрунтова дорога, зараз заїхати трактором, зараз розмістити взагалі не можна буде проїхати.
Ага. Угу. Ну, ви приберете це.
Ну, звісно, приберемо, воно ж тут не вічно у нас стоїть.
Ну,
Ми прибираємо.
сусіди скаржаться, що ви відмовляєтесь прибирати вже декілька днів.
Ну, якщо б не було дождя, то його вже все б тут не було.
Прибирали би, да?
Звісно, Віра.
Як вас звати? Ну, Вір, ми сподіваємося, що ви приберете, тому що вони хочуть вже писати заяву у дільничному, що тут ви.
Ну, понятно, що приберемо. Ну, нехай він йому треба, нехай пише цей сусід наш, що йому саме, що дільничному. У нас багато теплиць, ми працюємо, у нас багато налогів.
Ну, ви працюєте, да. Ні, я бачу, що ви працюєте, і ви. Да.
Мені треба селищної голові, саме не голові, а нашої громаді заплатити велику суму.
Да.
Ми за цю суму, що ми платимо налог, можна було б тут асфальт постелити, не знаю який.
Ні, ми розуміємо. Ви так вважаєте, да?
Ну, я не хочу просто озвучувати цю суму, яку ми платимо налог в нашому селищі.
Ні, ну дякуємо, що ви працюєте. Я бачу, що ви людина працьовита, що я розумію, що це важка праця, ну, але ж давайте будемо так, не доводити до скарг мешканців.
От ви обратіть внимание, оце наш забор, да?
Вони. Да. Да.
У нас вокруг забора немає ні мусора, нічого.
Немає, да.
Нема. Подивіться далі, там у них є мусор. Вони зараз там поубирали, наші сусіди.
Угу.
Поверніть униз, побачите, який там мусор.
Не прибираю.
Оце не прибирають, оцю дорогу нема кому насипати. Ми саморучно пособирали каміння на свалки і все зробили заїзд.
Все, ми сподіваємося, ви все приберете, да?
Оце мусор.
Да.
Це якби не було дождя, його тут не було. Ви бачите, що тут робиться? Тут ґрунтова дорога. Тут відколи наша Калаглія, ще ні разу не насипалася цей.
Да, да, ми це видимо.
Ні разу не насипалася саме дорога.
Все. Дякую за розуміння. Я сподіваюся, що я.
Ми писали заяву в нашу громаду, збирали підписи всієї дорозі, щоб нам хоча б чуть-чуть підсипали.
Да.
У нас на нашій дорозі погиб саме воїн, да.
Угу. Ну, я знаю, да, воїн, да, ми не дам.
От Лілія Івановна приїхала, бачили, в якому ми состоянні живемо.
Ну, бачимо.
Бачили дорогу?
Да.
Ну і все. Зараз ми бачимо.
Ну, сподіваємося, після війни ми зможемо благоустроїти вашу вулицю.
Я сумніваюся в цьому.
Сумніваюся?
Якщо при царю не зробили, совєтська власть не зробила, 30 років вже наша Україна нічого не зробила, я сумніваюся.
Ну, побачимо. Сподіваємось, сміття буде прибрано, а сусіди будуть спостерігати не лише за чужим сміттям, а й приберуть своє. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.